Не приміряй моє життя на себе, тобі незручно буде, і некомфортно, повір, чуже вбрання тобі не треба, своє носи, з надривом, але гордо. Якщо так хочеш, то візьми, приміряй, та потім вже не плач і не проси, щоб менше болю Бог тобі відміряв. Якщо взяла тягар, то вже неси, тобі здається. Що живу я легше, простіше, веселіше й без турбот, що мене ноша набагато менша, а ти колись ішла на ешафот, ніхто не відчував мої страждання, не пережив мій біль, мою печаль, бо я не розповім про ті ридання, та ти і не повірила б, а жаль ніколи не вдягай мої сандалі, бо будуть, як у мене мозолі. І ти не зможеш бігти у них далі. Вони тобі великі чи малі? не приміряй моє життя на себе, у тебе хоч якесь, але своє, та не тягни чуже, воно не треба, бо кожному від Господа своє. Автор Валентина Химич